Добрий день! Сьогодні у нас 16 січня, за вікном зима, фундук відпочиває. І сьогодні я хотів би зняти таке дещо незвичайне для мене, для мого каналу відео. Сьогодні я хотів би розказати вам більше про себе, щоб ви розуміли мій шлях, мою історію, як я почав займатися фундуком. Тут перед собою на столі я маю невеличку шпаргалочку, щоб мене десь не занесло, щоб я не забув, що я маю сказати, щоб я говорив максимально коротко і по суті. Станом на момент запису цього відео у мене 881 підписник на Ютубі. Це для мене дуже, дуже багато, я дуже задоволений. Я дякую всім, кого я зацікавив, кому мої відео цікаві, корисні, хто дивиться мене. І хотів би, яку інформацію я хочу дати про себе? Я хотів би розказати про ту частину моєї біографії, яка має якесь певне відношення до, власне, фундука і до фундукового мого бізнесу. Перш за все, мабуть, потрібно сказати, що я є класичним жителем села. Я все життя жив в селі і працював, мої батьки все життя жили і працювали в селі, так само їхні батьки. Тобто я є селянином і з маличку був залучений до роботи на городі. Тож для мене, скажімо так, праця руками на землі не є якоюсь диковинкою. Наступний, вважаю, важливий факт про мене, який стосується фундука, це є те, що я є інженером лісового господарства у четвертому поколінні. Для мене це досить важливо, і вже, мабуть, можна говорити, що деякі факти, аспекти по вирощуванню рослин у мене вже, можна сказати, є в генах. По закінченню університету я працював в галузі лісового господарства, в державному підприємстві лісового і мисливського господарства. Після цього я пішов навчатися в аспірантуру.
В аспірантурі навчання моє тривало 3 роки. Під кінець аспірантури я починав займатися фундуком. Я тоді ще не мав конкретного плану, що це буде бізнес, що це буде якесь там вирощування відводків, там свій сад і так далі. Я просто посадив для себе кілька кущів, і вже так мені здається, що вже життя мене підводило до того, що я буду займатися фундуком, що подальше моє майбутнє буде пов'язане з фундуком. І вже коли аспірантура закінчилась, я вже чітко знав, що продовжувати наукову діяльність я не хочу і не буду. Я повернувся в своє рідне село і помаленьку, потихеньку почав вирощувати фундук. Ну і ось вже пройшло там 3 чи 4 роки, і ви зараз у моїх відео бачите, що я за цих кілька років досяг, яких результатів. Чому я, наприклад, не захотів продовжити навчання в університеті, не захотів захищати кандидатську дисертацію? Так як я житель села, все життя жив і працював в селі, в мене є набагато більший потяг до практики, ніж до теорії. Мені це все було таке дещо скучне. Навіть мій науковий керівник так жартома мене називав юним натуралістом, оскільки мені явно не вистачало наукового стилю в моїх роботах. На цю тему є такий анекдот старий, як розмовляє дві людини, і одна каже: що робиш? Пишу кандидатську. А яка тема твоєї кандидатської? Як носити воду в решеті? На що йому його співрозмовник відповідає: ой, ні, ні, тема не наукова, потрібно якось перефразувати. Він подумав трошки і каже: має бути тема дисертації транспортування рідких речовин в посудах з пористим дном. Мені такий ось цей науковий стиль не подобався. Я кажу, я хотів займатися чимось руками, чимось таким більш приближеним до землі. І також вже в момент закінчення мого навчання в аспірантурі я мав такий, можна так сказати, паралельний проект. Я багато співпрацював. Я працював не на приватному підприємця, скажімо так, я допомагав приватному підприємцю. І вже на той момент, тобто в мене за плечима був досвід роботи на державній роботі, в мене був досвід навчання в аспірантурі і якесь таке невеличке поняття, як працює приватний підприємець в умовах України. Ну і, звичайно, перспектива власної справи для мене видалася саме цікава, саме приємна. І коли вже аспірантура моя закінчилась, я чітко, твердо і ясно зі всім попереднім своїм життям розпрощався і почав займатися, власне, садом.
Можу сказати, що розвивати свою справу, займатися сільським господарством в Україні справа досить важка і морально, і матеріально. Я не ходжу ні на яку роботу. Єдине моє заняття і весь мій вільний час, який я маю, в мене фактично йде на фундук, на власну справу. Якщо я не роблю щось руками на городі, я обдумую якісь ідеї, я читаю якусь літературу, я думаю, як розвиватися далі. І можу сказати, що для людини, яка хоче, наприклад, конкретно будемо розглядати ситуацію бізнесу в селі, вирощування фундукового саду, ну, скажімо так, сільське господарство чи садове господарство, як можна так уточнити. Справа ця є досить нелегка, потребує вона багато зусиль, грошей, терпіння, довго потрібно чекати якогось результату, і фінансового, і нефінансового. І потрібно в собі мати багато сил і натхнення, щоб це все продовжувати і це все розвивати і доводити до кінця. Бувають моменти в житті, коли це все набридає, хочеться на все забити, хочеться піти працювати на дядю, як кажуть у нас в Україні, мати стабільну зарплату раз на місяць, її отримувати і щоб ні про що не боліла голова. Але проходить якийсь час, дивишся, думаєш, аналізуєш, що вже було зроблено, і розумієш, що немає, як моя особиста думка, що немає кращого варіанту, як власна справа. Тим більше, якщо ця власна справа близька вашій душі. Сад мій постійно поповняється новими сортами фундука. Також десь по можливості, при бажанні я у свій сад вводжу нові культури, деревні, чагарникові, інші. Може, це є і плодові, і неплодові, і декоративні види. Також маю з весни 2018 року вермикультуру червоного каліфорнійського черв'яка, біогумус як продукт життєдіяльності вермикультури я планую використовувати для підживлення мого саду. Також, хто слідкує за каналом, знає, що я на своїй землі не використовую ніяких хімікатів, пестицидів, мінеральних добрив. Хочу, щоб моя продукція була максимально органічна і натуральна. Одним словом, планів є багато. Чи здійсняться мої плани, чи ні, ми з вами, надіюсь, у моїх майбутніх відео побачимо.
На цьому те, що я, напевне, хотів сказати, закінчене, наче не забув нічого. Якщо комусь цікава детальніша інформація, можливо, я якісь факти забув уточнити, під цим відео в описі є посилання на 3 статті у місцевій пресі, там дещо, деякі моменти мого життя висвітлені більш детально. А тепер бонус для людей, які дивляться мої відео до кінця, для моїх самих вірних підписників, для моїх друзів. У мене після сезону осіннього 18-го року продажу відводків на весну має бути, якщо все буде добре, має бути в наявності десь близько 50 відводків фундука сорту Веба цінний. Тільки цей сорт у мене зараз відводки залишились. І я так подумав, що хотів би я розіграти кілька цих відводків сорту Веба між своїми глядачами, між глядачами свого каналу. Єдине, що я щось думав і не придумав якогось хорошого варіанту, як чесно, прозоро і справедливо ці відводки розіграти. І надіюся, що в цьому ви мені допоможете. Напишіть, будь ласка, коментар до відео, які варіанти розіграшу цих відводків. Я думаю, 5 штук. 5 відводків веба, сорту веба однорічних. Також зразу попрошу вибачення у людей, які дивляться мене не з України. В силу відомих всім нам причин і роботи нашої пошти, пересилка можлива тільки по території України. Тож, хто захоче, скажімо так, прийняти участь у цьому моєму невеличкому конкурсі, вони, звичайно, участь прийняти можуть, але фундук реально я зможу відправити тільки в межах території України. На цьому моє сьогоднішнє відео закінчене. Я наче сказав все, що хотів. Дякую за вам за увагу, дякую, що додивились до кінця. Кому цікаво, кому корисно, підписуйтесь, коментуйте. Усього вам найкращого.